Діти, сьогодні позаймаємось з картками. Дивись, це поле чи ліс? Це поле. Це море чи ліс? Це ліс. Це дерево чи сонце? Це дерево. Це квітка чи море? Це квітка. Це небо чи сонце? Це сонце. Це вогонь чи море? Це море. Це гора чи вогонь? Це вогонь. Це ставок чи гора? Це ставок. Це ліс чи гора? Це гора.